Український дубляж Шрека два вийшов дивним. Дубляж дві тисячі двадцять першого року вражає суперечливими рішеннями та незрозумілими моментами. Наприклад, з адаптацією імені принца Чармінга та коли наприкінці дубляж перетворився на озвучку. Деякі студії дубляжу прагнуть озвучувати всі текстові написи, що допомагає глядачам більше дізнатися про світ, у якому живуть герої, але водночас може порушувати атмосферу і занурення в сюжет. В українському дубляжі Шрека два цей підхід було використано надмірно.
Зілля. Рапунцель.
Кожен найдрібніший напис озвучується закадровим голосом, інколи навіть перериваючи основні діалоги персонажів.
Вони обидві дуже гарні.
Вітання молодятам.
Що скажеш, Гарольд?
Поліцейські лицарі.
Лише одна сльозинка.
Лише одна сльозинка.
У нас і так купа щастя.
Навіть під час пісні локалізатори чомусь вирішують озвучувати напис із назвою королівства, який глядач уже бачив у попередніх сценах і знає, як він перекладається.
Тридев'яте королівство.
У Шреку два з'явився персонаж на ім'я Принц Чармінг. Його ім'я є грою слів, оскільки Чармінг в англійській мові означає «прекрасний». Однак в українській локалізації неможливо передати цю гру слів буквально. Таким чином, в оригіналі, коли персонажі вимовляють «Принц Чармінг», вони можуть мати на увазі не тільки цього конкретного блондина, а просто привабливого принца. Локалізатори не завжди вловлювали підтекст і неправильно перекладали цю фразу.
Mom says that when I'm old enough, my handsome Prince Charming will rescue me from my tower and bring me back to my family.
Мама сказала, що коли я виросту, прекрасний принц Чармінг визволить мене з вежі і привезе додому.
В оригіналі мається на увазі, що Фіону мав врятувати просто прекрасний принц, а не обов'язково сам принц Чармінг. В українському дубляжі сенс змінюється, і тепер Фіону повинен був врятувати саме Чармінг. Так само локалізатори все переплутали і в моменті роздумів Шрека.
Maybe Fiona would have been better off if I were some sort of Prince Charming.
Може, Фіоні було б краще, якби я був схожий на Чармінга.
У цьому моменті Шрек ще не зустрівся з Чармінгом і не знає, ні як він виглядає, ні як його звуть. Схоже відбувається і ближче до кінця, коли Чармінг видає себе за Шрека.
Charming? Uh, do you think so? <laughs> Dad, I was so hoping you'd approve.
Чармінг? А ми хіба схожі? <laughs> Тато, ти геть усе переплутав.
В оригіналі батько Фіони звертається до Чармінга на ім'я, і своєю відповіддю Чармінг уникає незручної ситуації. Однак в українському дубляжі він каже, що не схожий на Чармінга, що видається безглуздим, оскільки ні Фіона, ні її мама до цього моменту не зустрічалися з Чармінгом і не могли б знати, який він має вигляд. Крім того, трохи упущена гра слів, пов'язана з ім'ям принца.
I mean, how charming can I be when I have to pretend I'm that dreadful ogre?
Як я можу когось причарувати, вдаючи грубого людожера?
Також був момент, де дубляж перетворився на озвучку. Це сталося в сцені битви, коли Шрек іде до замку під легендарну пісню. Мабуть, локалізатори не змогли видалити англійську звукову доріжку реплік персонажів через цю пісню, і персонажі почали говорити українською поверх англійської аудіодоріжки.
All right, big fella, let's crash this party.
Ну що, здорованю, зазирнемо до них на вечірку.
Приготувати катапульти!
Це викликає подив, оскільки раніше, під час пісень, подібні ситуації не виникали. Друзі, поділіться вашими думками в коментарях. Під час обшуку кота у нього знаходять котячу м'яту. В дубляжі ж цей момент був змінений.
That's uh, no mine.
Валер'яна, це не моє.
Але, друзі, чи бачили ви хоч раз валер'янку у вигляді трави в пакетику? Так само були моменти, де український дубляж знову копіював переклад з російської версії.
Shrek is the one who rescued me.
But that can't be right.
Коли Шрек врятував мене.
Але сюжет був інший. После того, как Шрек меня спас.
Но сюжет был другой.
Що в російській версії, що в нашій повністю перероблена репліка, і причому ідентично. Так само і тут.
Hey, ladies! Nice day for a parade, huh?
Дівчатка, вдалий день для променаду. Девочки, клевый денек для променада.
Променад зазвичай асоціюється з місцем для піших прогулянок уздовж берега моря, що не зовсім відповідає центральній частині міста, де розвивається сюжет Шрека. Тож наші локалізатори скопіювали це з російської версії. Коли таке трапляється в дубляжах десятих років, ми особливо це не критикуємо, адже це було на зорі розквіту українського дубляжу. Але дубляж Шрека два вийшов три роки тому, і незрозуміло, навіщо було знову лізти в російську версію. Як ви думаєте? Переклад коронної фрази кота в чоботях
Fear me, if you dare.
відрізняється в дубляжі Шрека два і першої частини кота.
Бійтеся мене, якщо насмілитесь. Бійся, якщо не страшно.
Цей момент чітко показує, наскільки безвідповідально перекладачі підходили до адаптації цієї частини Шрека. Вони не стали дотримуватися послідовності та цілісності світу і дивитися, як це було перекладено в першій частині кота, і зробили свою нову версію цієї фрази. У моменті, де Шрека і компанію ловлять поліція, дубляж невдало переклав репліку.
Шрек, I'm your husband, Shrek! Ow, ow!
Шрек! І чоловік Шрек!
В оригіналі Шрек каже, що він чоловік Фіони, і відразу всім іншим персонажам зрозуміло, що треба йти на допомогу Шреку. В дубляжі ж він просто каже, що Шрек її чоловік, не кажучи про те, що він Шрек. Через зміну зовнішності головного героя персонажі в дубляжі взагалі не повинні були зрозуміти, що це Шрек. У моменті, коли порося чіпляється за ногу хресної феї, він каже фразу про те, що бачить Лондон і Францію. Це дитячий віршик, який зазвичай використовується для дражнення когось, коли його спідня білизна стає об'єктом насмішок. Однак в українському дубляжі ця іронія повністю втрачається, і адаптація стає менш цікавою.
Ах ти, зла баба!
У Шреку два була величезна кількість відсилань, деякі дубляж адаптував і змінював, як тут.
Yeah, and there's that bush that's shaped like Shirley Bassey.
We passed that bush three times already.
А ось і кущ, схожий на Фрекенбок.
Та ми вже тричі його проходили.
Ширлі Бессі досить відома британська співачка, але, мабуть, перекладачі вирішили, що мало хто з глядачів знає її. Так само зробили і тут.
Bet my bottom.
I'm coming, Elizabeth.
Я не маю хвоста.
Я хочу молочка.
Фраза Віслюка в дубляжі набагато смішніша, хоч і втрачає відсилання на серіал «Сенфорд енд Сан». Дубляж цікаво адаптував назви зілля хресної феї.
Alka-Seltzer? Uh-uh. Hexlax? No.
Антипохмелін? А-а. Антизапор?
Ні.
Дубляж навіщось додавав репліки в ті моменти, де в оригіналі їх не було. Вони звучать дивно.
Гаряче! Рятуйся! Ховаймося!
Так само дубляж замінив оригінальну ідіому на наше прислів'я.
Working hard or hardly working, eh, Mac?
Робота не вовк, у ліс не втече, правда?
Точно.
Ось ще кілька прекрасних моментів з українського дубляжу.
Whatever happens, I must not cry. You cannot make me cry.
Що б не сталося, не можна рюмсати. Мачо ніколи не плачуть.
And somebody bring me something deep fried and smothered in chocolate. І хай мені принесуть щось шоколадне з шоколадом у шоколаді.
If one of you drinks this, you both will be fine. Happiness, comfort, and beauty divine.
Вип'є один, та божественний дар у душі обох пролє свій нектар.
T G I F, eh, buddy?
У п'ятницю гульнемо, так?
Шрек два має цілих три українські озвучки від різних каналів, і ми очікували, що дубляж перевершуватиме їхню якість. Однак він виявився суперечливим, з безліччю дивних моментів і недоліків. Усім мирного неба над головою, до зустрічі!